Добрейшого денечка, ребятки. Нарешті я хочу поділитися з вами своїми враженнями від проходження Metro Exodus. Розповім про різні фішечки, поділюся думкою загалом. А, до речі, з правої сторони це я. І протягом усього відео ви мене будете бачити, бо це нарізки із моїх стрімів. Я пройшов усі три частини метро, 2033 ще, кстати, 2010 года, Last Light Redux і буквально на днях ось закрив Exodus. Версія звичайна, не Enhanced Edition, от як вона там правильно називається, але головна фішка в тому, що проходив я на максимальному рівні складності. Ranger, Hardcore, без худа. Да, гра, звісно, вийшла ще у 2019 році, якщо не помиляюся, але до неї я добрався тільки зараз, тому що у мене просто елементарно не було нормального заліза, і я не зміг її нормально повноцінно пройти. Я стрімлю зараз 5 місяців, і в мене тільки 3 місяці тому появився нормальний комп, йолки-палки. І я дуже радий цьому, і дякую всім підписникам, і хто підтримує і підтримував мене. Дякую вам, ребятки. Що я вам хочу сказати з приводу сюжета, як то кажуть, почнемо із цього. Я не буду занурюватися у глибокі сюжетні подробиці, мовляв, от тут сталося таке, а потім оце і тому подобні віщі. Я не люблю спойлери, це зло. Може, якісь і будуть нюанси, але, ребятки, це будуть прям краплиночки, краплиночки нюансів. До речі, були в мене такі специфічні підписники, які вже, звісно, улетіли в бан, так що будемо дуже обережними. Тепер коротко і по суті, ребятки, постапокаліпсис, і все ми, як ми любимо, від першої особи з елементами виживання, стелсу і цього всього, що просто нас притягує. Події в Росії після ядерної війни, ми знову в ролі нашого любимого Артема. І один дуже важливий нюанс, не спойлер, а просто момент, який змінює все. Я думаю, ви вже всі знаєте, і це, в принципі, везде казалося. В цій частині гри з'являється, наконець-то, відкритий світ. Да, іменно відкритий світ, і він не повністю відкритий, він відкритий тільки по певним локаціям. Але він реально величезний, я трошечки далі по цьому поводу розповім. Ще хочу сказати пару слів з приводу складності, на якій я проходив Metro Exodus. Ті, хто мене давно дивляться, знають, що я завжди граю на максимумі. Хардкор — це моє. І от всі попередні частини, Metro 2033 я пройшов на хардкорі, ще, кстати, 2010 года метрошка. Вона лютіша, чим оця, що є в Steam Redux, чи яка вона там. Last Light Redux теж прийшов на сложності Ranger Hardcore. І, звісно ж, Metro Exodus я теж пройшов на Ranger Hardcore, тим більше без худа, без прицілів, без інтерфейсу, без підсказок. Ой, і просто от саме мощне, що можна видавати. І, чесно кажучи, були моменти, де я реально тупив і не знати, що нажимати. Но без худа атмосферніше. Так що я всім раджу проходити на максималці, я завжди всіх агітую з цього приводу, тому що тільки так ти насправді розумієш, що хотів передати розробник, бо саме тоді ти починаєш відчувати, ти плануєш кожен йолки-палки крок.
От іноді просто заходять в чат, і ребятки такі: "Да я, ёлки-палки, тут з одним ножом просто навалював на якійсь там середній чи на легкій сложності". На хардкорі так ви не зможете. На хардкорі ти розробляєш тактику, ти стратегію якусь обираєш, стратегічно обираєш зброю. Не просто те, що ну прикольно виглядає, а те, що реально тобі поможе, то що є пушки хороші, а є ну реальна бадяга. І дивишся, як ресурси збирати, щоб було все нормально, щоб патрончиків було всегда було нормально, щоб коктейлі Молотова там були, ножички. Бо без цього є такі моменти, коли без цього ти просто ну, не виживеш. Так що, ребятки, обирайте максимальну складність, якщо хочете реально відчути справжній дух виживання, і ви ж граєте в метро. Ви, ёлки-палки, не пазли собираєте, ви граєте в метро. Ну і, звісно ж, ми заговорили про максимальну складність, я просто не можу не згадати, ну, от знаєте, офігенні круті фішки, які реально роблять це проходження особливим. Перше за все, це реалістичність боїв. На Ranger Hardcore у грі реально рівноцінний обмін уроном. Я даже це вроде красиво даже сформулював. Ти стріляєш ворогу в голову, він мінусується з першого разу. Але якщо він і по тобі стріляє, і він теж тебе мінусує з першого разу в голову. Це створює зовсім інше відчуття бою, того що нема такого, що ти там кучу перестрелюєшся. Він те побачив, попадає в голову, до побачення телебачення, і ти отскакуєш на контрольну точку. Кстати, дуже важливий нюанс на хардкорі. Я не знаю, як на менших сложностях, але на хардкорі немає прям таких от взяв, засейвився і все. Є контрольні точки. І іноді ці контрольні точки капець які здорові. У мене було таке, що мені приходилося цілі лагеря проходити з однією контрольною точкою. До лагеря і після лагеря, щоб ви понімали. Це було просто лютейшо. З останніх таких моментів було вроде щось півтора часа я проходив в одну контрольну точку. Коротше, люто, ну дуже класно. Слідуще. Іноді ти йдеш по стелсу, ховаєшся, стараєшся, ти прям, ну от, чоловік стелс. А якийсь тип тебе чисто замічає із дробовиком і гасить тебе з першого разу. Ось, ребятки. Це не це, от лично мене це вже не дратує, я не парюсь по цьому поводу, але якщо ви от, любитель розмінусувати свій екран з допомогою своєї же клавіатури, то ну подумайте по цьому поводу. Може, вам реально треба поіграти в більш простенькі ігри. Так що держимо себе в руках. Але, звісно, от по поводу хедшотів є певні винятки, є такі от здорованчики джигернаути, які в броні, і, к сожалению, там даже коли ти під броню пробиваєш, 2-3 вистріла треба точних в голову для того, щоб його замінусувати. Тут, як на мене, трошечки прошляпилися. Але це все одно круто, і круто те, що цей джигернаут валить тебе теж з першого разу, а ти його не з першого. Ха-ха-ха. Кстати, В Last Light хочу додати по поводу ресурсів. Така потихонечку, плавненько переходимо в ресурси. Того, що в Last Light, допустим, хардкор, як на мене, даже в 2033, реально було люто. Ну, от реально люто. Там були такі в мене моменти, я пам'ятаю, в Last Light, мені приходилося возвращатися назад, щоб, може бути, знайти якийсь один-два патрона для того, щоб следующий аванпост знести. А тут. Ой, та ну в мене один раз вроде кончались повністю всі патрони. А так патрони були завжди. Може, там на автоматі кончались, але на чомусь другому у мене завжди якісь шарики, якісь патрончики, що-небудь було, чим можна було йти далі. Так що хардкор класний в плані вистрілів всього цього діла, но по поводу патронів і ресурсів, як на мене, більше. От реально, як на мене, більше, ніж в предыдущих частях. Все ж таки, знаєте, розслабили нас, розслабили розробники. Ну і продовжити я хочу по поводу стелса. Пару таких словечок, ребятки, 2033 стелс такий собі був. Last Light, як на мене, вже почав реально делать непоганий стелс. Но Exodus, як на мене, перевершив їх усіх і зробив найкращий стелс. В деяких моментах, як на мене, даже, наверное, в реальних условиях чоловік би цього не побачив. Не буду заглиблюватися у якісь механіки, хитрі деталі, цифри, просто скажу вам кілька моментів, які мене реально здивували і ну, було непросто, тим більше на хардкорі, розтягувалося цього прохождення. Представте собі картину. Є щілина в стіні, сантиметра 2-3, така, да, знаєте, метра 2 висотою і шириною, ну, 2-3 сантиметра щілина. Маленька така, непримітненька, знаєте. Ночь, ви десь забилися в куточок, думаєте, що ви такий супер стелсер, але у ворога є фонарик. Хоча іноді такі фонарики якісь дуже странні, з огоньками на голові, які світять просто нереально. Хоча непонятна механіка і происхождение цього всього діла. І оцей тип з фонариком на голові крутить тією головою в різні сторони, ну, вообще. І оцей промінь світла з його фонарика на мгновення попадає в цю щілинку, де ви сидите. І він вас побачить. Він вас побачить. Оце вже люто, ребятки. Оце вже зовсім інший уровень. Я дуже, дуже даже думаю, що в реальній житті, наверное, чоловік би так сразу не побачив. Але є і друга сторона цієї медалі, класна. Ти можеш пройти за спиною ворога, він тебе навіть не побачить. Ти можеш реально сховатися в темноті, використовувати тіні, вимкнути світло, і тебе просто не побачать. Ну, якщо вони будуть без фонариків і не будуть на тебе дивитися. Можна по-тихому мінусувати типів. Навіть якщо вони йдуть парою і йде два чоловіка, йде один спереді, другий ззаді, ти мінусуєш заднього, при тому, що між ними розстояння, ну, метра два. Ти його тихенько ложиш, і перший взагалі не догадується, що з ним происходить. Тобто, Це реально класно. Альтернатива, широкий спектр підходів. Стелс існує, він реально працює і не сказати, що він ідеальний, але він хороший. І от, знаєте, слово таке. От, боти реально не тупі. Вони не прямо генії, але вони не тупі. Тобто іноді реально от, участок, де можна пройти за 20 минут, перетворюється у квест на 2 часа. Є така вещь, і вона реально крута. Ну і перетікаємо ми потихонечку, плавненько в крафт. В пошуках всяких детальок і подібних речей і апгрейдів. І я вам скажу так. Тут сама лучша крафтова система, яка була взагалі у всій серії Метро. Вернее, її раніше, вона була раніше вообще капець яка слаба, тепер вона просто невероятно обширна. І я дуже надіюсь, що якщо будуть следующі части метро, вони хоча б частково оставлять це. По поводу патронів, аптечок, всяких деталей, їх в принципі хватає. Сама реалізація зроблена шикарно. І до чого є? До чого я? У нас буде, ребятки, рюкзак. І у нас буде не просто рюкзак, у нас, грубо говоря, буде міні-верстачок із собою. Ви можете просто зняти рюкзак, кинути його на пол і скрафтити прямо на тому ж самому місці фільтри для противогаза, аптечки, деякий тип патронів, вроде даже ножі, коктейлі Молотова теж можна крафтити. Але це, як то кажуть, тільки так, трошечки. Ізюмінка, як то кажуть, вишенька на торті, це те, що ви можете таскати із собою апгрейди для ваших пушок. Захотіли поміняти, допустим, у вас там якась точка є, люта точка, а у вас стоїть коліматор. Йолки-палки, треба зняти издалека. Ви взяли, поставили собі X4 прицел. О, треба по стелсу, поставили собі глушак. Треба, щоб урон був лютий, поставили удлиненный ствол. Це просто, я не буду так, знаєте, прям люто спорити по поводу, спойлерить по поводу апгрейдів, но це просто шикарно. Без всяких станків, без повернень на базу, все прям в полі. Кинув, сделав, скинув, сделав. Кончились аптечки, ти скинув рюкзак, сделав собі аптечки і захилився, якщо в тебе, конечно, є ресурси. А, конечно, на базах є теж станки, де ти можеш почистити свою зброю, поміняти свою зброю і тому подобні вещи, і зробити патрони собі. Все це є, але це на станках. Але в рюкзакові теж широченний спектр, просто невероятний. А ще дуже класний нюанс, який я, к сожалению, хоча, в принципі, не стикався з таким прям капець. Противогаз. Мені під кінець ігри розбили противогаз. І от Артем задихається, я не знаю, що делати, ну серйозно, ну капець. І мені в коментарях пишуть: "А заклей ізолентою". В смысле заклей ізолентою? Нажимаю я букву G, G зажимаєш, знімає противогаз, а щоб заклеїти ізолентою, треба просто нажати один раз G. І він витягує ізоленту, заклеює противогаз ізолентою. Ну, звісно, не синьою, от, не так надіжно, а якоюсь там американською цією сірою ізолентою.
Ну, ёлки-палки, такі дрібнички, але вони настільки глибоко проработані, ну от, я даже не думав по поводу того, що противогаз можна заклеїти ізолентою. Тобто настільки круті деталі. Так, і передвигаємося до відкритих локацій. Да, у нас відкритий світ у метро не повністю, тільки на певних локаціях є дуже широкі локації, дуже класно, не буду якось супер спойлерити і показувати там, от, розказувати, вірніше, що там, як там, от это вот всі види. Але кожна карта зроблена по-своєму. Деякі з них настільки масштабні, що ти реально, ну, пішки ти по ним нормально не походиш. Реально великі дистанції. Артем ще захекується, і ти можеш потратити тупо кучу времени для того, щоб з однієї точки карти в другу точку карти. При тому, що куча ще монстрів, різних типів, які з піска визирають до тебе і нападають, ще якісь куча мутантів, які вообще з кожної сторони на тебе можуть напасти. Карти реально класні, відстані великі, і кожен куточок чим заповнений. Якісь покинуті домики, старі баржі, якісь кораблики, халабутки, схрончики, і все це плюс наповнене з тими ж мутантами, гранатами, розтяжками у дверях. Ти можеш просто завалитися, а тебе взірве. Кстати, я вам скажу таку дуже інтересну вещь, даже на хардкорі чогось розтяжка з гранатою не з першого разу валить. Це дуже, кстати, дуже странно якось. Так що різні сюрпризики ждуть на вас по різних локаціях. Помніть, плюс не забувайте те, що на локаціях розбросані і книжечки якісь, я не знаю, зачем вони ті надо книжечки, но розбросані різні улучшення. Різні магазини, різні насадки на стволи, прицели і тому подобні вещи. Тобто, помніть, що в якомусь закоулку, в якійсь закритій двері можуть лежати улучшення для вашого ствола або той самий ствол, якого у вас ще немає. І ви можете знайти дуже круті пушки. Так що вибирайте, як ви хочете це все діло проходити, но світ зроблений реально круто. Ну і, звісно же, трошечки слов по поводу сюжету, але не про сюжет, а про деякі деталі. Не буду спойлерити. Після проходження Red Dead Redemption 2 я почав слухати діалоги в іграх. Слухати, вникати, проживати і в метро це теж дуже важливий такий от важлива деталь, ну яку ну не можна ігнорувати. Да, я стрімлю, одночасно читаю чат, іноді теряю нить, але все ж таки погружаюсь в історію. Є грустні моменти, є веселі, є емоційні, романтичні, трохи даже моторошні, є відверті сцени, не забудьте, відверті сцени, так що якщо ви стрімите, треба іноді прикривати. Там вроді тільки одна така сцена була, ну все ж таки. І погружайтесь в це все діло, слухайте діалоги, ви реально проживаєте життя Артема.
Ви погружаєтесь в атмосферу. Іноді ти просто так стоїш в ігрі, дивишся, наскільки красиво. Або сумно, допустим. Або настільки так от все зав'язано, що тебе аж підковбашує, можна сказати. Або ти просто ловиш кайф. Настільки зроблено все дуже круто. І дуже важливий нюанс — слухати діалоги, бо якщо ви все ж таки хочете, і ви оце знаєте, я хочу пройти на хорошу концовку, то для вас будуть певні підсказки. Вам будуть казати, що оцих не вбивай, вони нормальні, от, а там бандити, їх, в принципі, все одно можна і гасити тих бандитів, і нічого не буде. І є певні сектанти, є ребятки, які вроді бандити, але вони не бандити, вони теж такі, знаєте, от, своєобразні, з якоюсь вірою, але якщо послухати їхні розговори, да, там сидиш ти в кущі, <laughs> слухаєш їхній розговор, якби це не звучало. Вони балакають про те, що а може, вони нормальні, а давайте їх пощадимо, от, ми ж таким не займаємося, ми просто обороняємося і ми теж мирні люди. Тобто вони вбивають ради того, щоб вижити і захистити себе і своїх рідних. Тобто вони нормальні. А є просто бандоси, які ви сразу поймете, що вони бандоси, там просто люта ругань і тому подобні приколи. Їх можна гасити без зазріння совісті. Так що обов'язково слухайте діалог, і є такі трогательні моменти, що, ну, без цього просто нікуди. І так, ребятки, на фінал я хочу сказати вам таку штуку. Наставлення, скажімо так, від людини, яка стрімить і реально грає в кайф. Я не стрімлю просто так, що там вибрали та й пішло, чи ще щось. Я вибираю з ігри з підписниками, ми вибираємо таким, знаєте, симбіозом. Вибираємо, щоб і мені нравилося, і підписникам нравились ігри, щоб був реально кайф. І скажу вам так. Я пройшов Last Light на погану кінцівку. Я Exodus пройшов на погану кінцівку. І навіть, якщо не помиляюсь, 2033 я пройшов на погану кінцівку. Але, знаєте, я кайфував. Я просто реально кайфував від ігри, і мені багато хто от постійно на кожному стрімі Exodus писали: "А на яку кінцівку ти проходиш? А ти стараєшся за хорошу чи за погану кінцівку?" Да забийте ви на ті блоги, на ті відосики, де пишуть, як треба зробити, щоб була хороша кінцівка. Грайте, як ви хочете. Хочете бути добрим, та проходьте по совісті. От я стараюсь так і грати, але іноді хочеться от побути не зовсім добрим, як то кажуть. Хочете бути лютим типом, да мінусуйте усіх без проблем. Грайте так, як ви хочете, і тоді реально будете получати удовольствие. Если тем более ви проходите перший раз, ребятки, да не читайте ви всіх тих гайдів, ви проходите перший раз, ви должны вообще зануритися в ігру і Не понімати, що происходит. Ви должны все це изучить, ви должны набити своїх, як то кажуть, синяків, а потім уже, коли ви проходите другий раз, вот, тоді робіть уже якось там, пройшли на погану концовку, пройдіть на хорошу, якщо ви хочете, пройдіть по-другому, от, тоді вже можна. А якщо перший раз ви проходите, да забийте це все діло, що ж такое, ви ж собі портите просто весь кайф, не заморачуйтесь по цьому поводу, а просто грайте в удовольствие. Так що чекаю вас. Да, так сказав. <laughs> Чекаю вас у себе на стрімчанських, на самих теплих, лампових і затишних стрімах. Дякую за перегляд.